Мої вітання глядачам телеканалу «Акцент». Чим запам'ятався цей тиждень та на що звернули увагу журналісти регіонального трикутника у нашому огляді сьогодні. І першу частину випуску ми присвятили літньому відпочинку дітей. Дитячі оздоровчі табори «Восход» та «Привілля» активно готуються прийняти юних лисичан. У Новодружеську з'явився перший дитячий майданчик. Радіють батьки, а головне діти, у яких відтепер є спеціально відведене місце, де можна бавитися досхочу. Також ми розповімо, як відсвяткувала свій ювілей Лисичанська школа номер три. Все більш актуальним стає літній відпочинок дітей. Літо вже на порозі, а тому батьки все більше замислюються над цим питанням. І сьогодні ми продовжуємо тему, розпочату у минулому випуску регіонального трикутника. Разом з працівниками міського управління М Н С наша знімальна група побувала днями у дитячому оздоровчому таборі «Восход» і перевірила, як йде підготовка до сезону відпочинку. Вже дуже скоро відкриє свої двері для юних мешканців міста дитячий оздоровчий табір «Восход». Наразі там ведуться підготовчі роботи з благоустрою території, наведення порядку у корпусах, столовій, бібліотеці, танцювальному майданчику тощо.
Подключена вода, это энергоцех работает, электроцех работает, А Т С работает. Завтра заезжают мыть корпуса. В наличии есть противопожарные средства, это огнетушители. У нас есть э, щит противопожарный, на котором есть все вот эти орудия, которые могут быть использованы при пожаре. У нас есть кошма, там, ну и все такое прочее. У нас есть противопожарная сигнализация.
Для того, щоб перевірити, чи відповідає протипожежним нормам стан та підготовка території та приміщень таборів «Восход» та «Привілля», працівниками М Н С було здійснено рейдову перевірку. Встановлено, що з боку керівників підприємств, на балансі яких знаходяться ці оздоровчі об'єкти, здійснюється відповідний контроль за виконанням вимог пожежної безпеки.
Вот в Лисичанске Приволье находятся два лагеря. Это, значит, Дол Восход, относится, который относится к заводу «Пролетария», и Дол Приволье, который на сегодняшний день относится, является отдельным подразделением, относящимся к санаторию профилактории, и относится к ведомству Лисичанск-Уголь. Вот. На сегодняшний день вот, при проверке было установлено, что мероприятие выполнено в неполном объеме. Это капитального характера. Первое – это оборудование автоматической пожарной сигнализации. Вот. Второе – это оборудование, а также обработка огнезащитным составом чердачного помещения, вот, чердачных помещений, корпусов, лагерей, перезарядка огнетушителей. На сегодняшний день в лагере «Восход», значит, были заключены договора на установку пожарной сигнализации, это читального зала, вот, домика директора и клуба, находящихся на территории. Вот. А даны были огнетушители на перезарядку. Вот. Проводятся, значит, акты замера сопротивления изоляции силовой электрической проводки. А на территории лагеря «Восход» находятся гидранты, которые были проведены на пуск воды с составлением акта. Перед началом заезда, значит, с обслуживающим персоналом будет проводиться инструктаж о мерах пожарной безопасности, а также о соблюдении противопожарного режима в лагере.
Як бачимо, Лисичанськ активно готується прийняти дітей на оздоровлення у заміських таборах. Ми вже підіймали питання щодо роботи дитячого табору «Привілля». Сумнівів, що він вчасно та за усіма правилами розпочне літню оздоровчу кампанію, вже не виникає. Міністерство енергетики та вугільної промисловості надає відкритому акціонерному товариству «Лисичанськвугілля» триста тисяч гривень для оздоровлення маленьких лисичан у таборі «Привілля». Пряма мова мера Лисичанська Сергія Дунаєва.
Буквально вчера вернулся с Министерства энергетики и угольной промышленности. Выделяет Министерство угольной промышленности порядка трёхсот тысяч гривен Лисичанск углю. И дети, которые будут у нас оздоравливаться в пионерском лагере, получат полное оздоровление. То есть деньги выделены, дети оздоравливаться будут, уже получат. Прошу все общественные, политические наши организации, чтобы они приняли это к сведению. Работа ведется, как ведется со стороны руководства Лисичанского угля, так и со стороны исполнительных органов власти. И держится каждый вопрос по оздоровлению детей на контроле. Независимо, какой формы собственности сегодня является предприятие.
Та не тільки заміські табори готуються прийняти юних лисичан. Окрім них, у загальноосвітніх школах міста цього року буде створено дев'ятнадцять шкільних таборів з денним перебуванням дітей. В них відпочиватимуть п'ятсот шістдесят чотири школяра. Ми продовжуємо тему відпочинку дітей і вирушимо у напрямку Новодружеська. Перший дитячий майданчик з'явився в Новодружеську зовсім нещодавно. Такий собі подарунок до травневих свят зробила маленьким містянам партія регіонів. Дитячому майданчику радіють і діти, і їх батьки, які відтепер щодня проводять тут вільний час.
Мне как маме очень радостно, что есть у нас место, где можно погулять с ребенком. Мы тут каждый день приходим и утром, и вечером, и гуляемся.
Відтепер мама і тата разом зі своїми дітьми з різних куточків Новодружеська щодня поспішають на новий дитячий майданчик. Депутати облради Олег Акімов та Володимир Марченко доклали зусиль задля маленьких мешканців міста. Для них створено справжній куточок відпочинку.
Это была первая детская площадка в городе Новодружеске. В дальнейшем еще планируем устанавливать, а также планируем устанавливать спортивные площадки для молодежи.
Да, мне очень здесь нравится.
Там красиво. На горке катались. И еще катались на качели.
В установці дитячого майданчику допомогли депутат Лисичанської міськради Олег Кострюков та виконком Новодружеської міськради. А всі роботи виконували працівники ЖЕК номер шість. Отак дружно всі разом взялися за важливу справу і швидко довели її до кінця. Шість гойдалок, три гірки, дитячі сходинки та пісочниця створюють дітям чудовий настрій та дають можливість побавитися у дитячій компанії.
Значит, мы намечаем э, установить э, также детские площадки в других частях города, вот, например, в квартале улица Буденного Мира, э, как задел там э, завод, э, пивзавод изготовил э, песочницу. Но хотелось бы, чтобы таких прекрасных площадок в городе Новодружеске было в каждом квартале. Это несомненная радость для детворы.
Проблема спеціальних дитячих майданчиків актуальна для кожного населеного пункту. У Лисичанську вона вирішується більш успішно. Нещодавно мешканці Новодружеська будинку двісті двадцять чотири по вулиці Будьоннова звернулися до депутата Лисичанської міськради Олега Кострюкова з проханням установити у дворі будинку пісочницю для дітлахів, щоб хоч якось пристосувати територію для дитячих забав. Яким же було їх здивування, коли депутат швидко зреагував на прохання людей. У дворі з'явилася нова пісочниця, і діти одразу ж оцінили її переваги. Виявляється, гратися тут набагато цікавіше.
Мы очень благодарны жители Буденного и улица Мира, депутату Лисичанского городского совета партии регионов Костюкову Олегу Валентиновичу за то, что вот оказал нам помощь. За короткое время он вот это все сделал нам в кратчайший срок, где-то в течение, я думаю, недели.
Но я очень довольна, что в нашем дворе появилась такая прекрасная площадка для деток. Хоть маленькая, скромная, но все-таки появилась. Мы, бабушки, переживаем за наших внучат этих, они тоже наши внуки. Большое спасибо организаторам, которые приняли участие в организации этого мероприятия. Ну, всем большое спасибо.
Я надеюсь, и в дальнейшем для детей города Новодружеска, Лисичанска мы будем делать такие маленькие детские городки, для молодежи спортивные площадки. Чем сможем, будем стараться помочь. Я и наше предприятие «Лисичанский пивоваренный завод».
Э, Вчера в городе была встреча с депутатом областного совета Осыченко Надеждой Ивановной. Она встречалась с жителями города и обещала в этом квартале э, установить э, скамейки от завода «Пролетарий». Вот. Встречались мы с директором Ж Б И, значит, тоже обещала м, э, оказывать всемерную помощь на ведении э, порядка в городе. И э, мы постараемся, ну, не остановиться на том вот, до- достигнутом. Ведем э, и дальнейшие переговоры, чтобы В этом квартале, в этом квартале установить еще одну такую прекрасную, значит, детскую площадку, которая установлена в центре города. Значит, директор шахты Новодружеска Киряков Евгений Евгеньевич помогает наведении порядка в городе, приводит в порядок те объекты, которые находятся на балансе шахты. И я думаю, к осени мы город Новодружеск приведем в надлежащий порядок, и он будет прекрасно выглядеть как в молодости.
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року відкрив свої двері навчальний заклад, який ми тепер знаємо як загальноосвітню школу номер три. Переживши війну, розквіт у радянські часи, а потім і перебудову, школа працює й дотепер. Зі злетами і падіннями, крок за кроком, дожила вона до сімдесятип'ятирічного ювілею. На свято, яке днями відбулось у третій школі, було запрошено ветеранів педагогічної праці та колишніх випускників. До урочистої події надрукували книжку зі славетної історії навчального закладу. Детальніше про святкування розповідає Ігор Непорада.
Святково прибрано подвір'я Лисичанської загальноосвітньої школи номер три. Це не день піонерії, це сімдесятип'ятиріччя навчального закладу. На урочистості, присвяченій цій події, прибувають почесні гості, серед яких і міський голова Лисичанська Сергій Дунаєв. Він має вручити ювілярці комп'ютери. Виявляється, від оптимізації до комп'ютеризації лише один крок. Школярі вишукувались у козацькій курені та докладали речівками. Почесних гостей вітали хлібом-сіллю. З вступним словом до присутніх на святкуванні звернулась директор навчального закладу.
Кажеться, недавно, але вже так давно. Наша школа в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році прийняла вперше своїх діточок. За ці роки вона успіла випустити з неповної середньої школи випускників три тисячі триста двадцять, середньої школи дві з половиною тисячі. Поряд з учнями натхненно, творчо працювали і працюють наші вчителі, які підготували дуже гарні кадри для нашої батьківщини. І вони показали свій, свій героїзм в часи Великої Вітчизняної війни, коли відбудовували нашу країну. І зараз багатьох наших учнів звучать ім'я.
Міський голова прийшов на ювілей не з порожніми руками, з комп'ютерами.
Дарим пять компьютеров. Мы свое обещание привыкли выполнять.
Каже, це гарний приклад співпраці влади та бізнесу задля підтримки освітян.
семьдесят пять лет — это все-таки эпоха, это история, которую прошла школа. Я считаю, что у вас очень прекрасный сплоченный коллектив. Коллектив, который может отстаивать свои интересы, отстаивать интересы своих учеников, отстаивать интересы педагогического коллектива и при этом развивать, прежде всего, нашу культуру, национальную культуру. Наша школа сегодня является украинской школой. Это говорит о том, что наши дети будут чтить и помнить нашу историю.
От органов исполнительной власти мы хотим от наших предпринимателей города, которые тоже не безучастны, они хорошо относятся сегодня к социальным проблемам города Лисичанска, к каждой школе. И у нас с вами была договоренность, что мы вам дарим пять компьютеров. Мы свое обещание привыкли выполнять и за каждое слово свое отвечать.
Букет квітів, який міський голова отримав від учнів школи, він передав авторці книжки про історію навчального закладу Наталії Скрябіній. Остання переконує, сам видав, робили гуртом.
Над книгою ми працювали всім педагогічним колективом протягом року. Така мрія у нас з'явилася дуже давно, ну майже п'ять років тому це точно, коли ми відмічали сімдесятиріччя. Значить, для чого ми це робили? Я як вчитель історії знаю, що не знаючи минулого, ми не можемо, ми не можемо дивитися у майбутнє. І тому для мене дуже головне, щоб діти знали все, що відбувалося в нашій школі, починаючи з тридцять шостого року і по теперішній час, щоб вони шанували наші звичаї, традиції, щоб вони були патріотами нашої батьківщини.
Начальник відділу освіти привітав ювілярів зі святом. Ігор Ганчин вручив почесні грамоти відділу освіти вчителям школи та ветеранам педагогічної праці. Також були привітання від освітянської профспілки. Представники українського козацтва теж задоволені своєю співпрацею зі школою у виховній роботі. Вони нагородили навчальний заклад козацьким орденом. Хоча для багатьох залишилося незрозумілим, якщо орден отримала школа, чому ж його причепили на прапор міста? А свято на спортмайданчику триває з піснями та танцями. Сьогодні у школі номер три працює двадцять вчителів. В десяти класах навчається сто сімдесят учнів. Навчальний заклад пишається своїми випускниками минулих років, серед яких дванадцять золотих медалістів та сімнадцять срібних. Наразі тепер тут не найкращі часи. Але у школі, яка носить ім'я Героя Радянського Союзу, нашого земляка Василя Павлова, ретельно вивчають історію рідного краю та й розважатись не забувають.
В нашій школі існує музей бойової слави, який присвячений війні. Там є стенди, які присвячені молодій гвардії, історії нашої школи, історії вулиць, які розташовані біля нашої школи.
М, Проводиться багато свят на Новий рік, е, День Святого Валентина, е, восьме березня. Е, Дуже вс- багато конкурсів проводиться. Майже кожен тиждень якісь конкурси придумують.
А тепер ще й навчатимуться на сучасному комп'ютерному обладнанні. На жаль, про переваги новеньких компів над старими з учнями можна буде поспілкуватись тільки у наступному навчальному році, бо попереду іспити та літній відпочинок.
У продовженні випуску ви дізнаєтеся про такі новини. Ремонт доріг у Лисичанську триває, ями на проїзних частинах міста потроху зникають. Обережніше на дорозі, величезна небезпека на автошляхах підстерігає щосекунди. Обласне засідання Асоціації травматологів у цьому році вперше пройшло у Лисичанську. Команда «Фортуна» Лисичанської спеціалізованої школи номер вісім стала переможцем обласного етапу Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. У Лисичанську триває ремонт доріг. Працівники Дорембуду вже латають вибоїни проїзної частини у районі заводу Ге Те Ве. Водії радіють цим змінам, адже транспортні засоби не витримують таких серйозних перешкод, не кажучи вже про великий ризик потрапити у Де Те Пе. десять тисяч квадратних метрів доріг заплановано відремонтувати цього року, а поточний ремонт зробити на шести з половиною тисячах метрів дорожнього покриття.
Закрыли улицу Малиновского, Вокзальную, Октябрьскую, генерала Потапенко. Сейчас идем в данный момент по Резинчиков. Потом наш маршрут идет э, Кольцевая и машиностроителей. Это первое звено, мое звено. Второе звено сейчас идет по Карла Маркса. Вот. Еще также есть разметка. Улица Ленина и генерала Потапенко.
У переліку найнебезпечніших для людини речей на першому місці, напевно, опиниться автомобільний транспорт. Саме у дорожньо-транспортних пригодах гине та отримує травми найбільша кількість людей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі на дорогах гине більше мільйона учасників дорожнього руху, а кількість постраждалих сягає близько десяти мільйонів. Ось така сумна статистика. Враховуючи величезну небезпеку на дорогах та страшні наслідки Де Те Пе, регіональний трикутник дізнавався про стан аварійності на автошляхах, які обслуговує Лисичанська рота Де Пе Ес. Аналізуючи стан аварійності на території обслуговування Лисичанської роти Де Пе Ес, робимо наступний висновок. За чотири місяці поточного року у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі десятого року кількість дорожньо-транспортних подій з потерпілими знизилася майже на двадцять шість відсотків. Кількість травмованих учасників дорожнього руху також зменшилася на двадцять два відсотки. І хоча показники аварійності у цьому році виглядають більш оптимістично, цифри скоєних Де Те Пе вражають. З початку дві тисячі одинадцятого року у місті сталося двадцять сім дорожньо-транспортних пригод, в яких травмовано сім чоловік та двоє загинуло. З вини водіїв сталося двадцять чотири Де Те Пе, у трьох випадках винні пішоходи. Один з них, знаходячись у нетверезому стані, загинув під колесами автівки.
Ну, последний случай был на улице Красной.
Машина съехала с дороги, въехала в столб. Ну, пока причины выясняются, по какой причине это случилось.
Серед причин дорожньо-транспортних пригод не останню роль відіграє людський фактор. Аварія на дорозі може статися з вини втомленого водія та й за банальної неуважності як власника транспортного засобу, так і пішохода. Однак на ризик потрапити у Д Т П також впливають і інші фактори. Це і погодні умови, і освітлення вулиці, вимкнені фари автівки. Дуже часто стають вирішальними і несправність транспортного засобу та стан дорожнього покриття. Встановлено також, що найбільша кількість Д Т П трапляється протягом робочого тижня, переважно у вечірній час. Зіткнення головним чином відбувається на перехрестях, а наїзди на пішохідних переходах.
Но основными причинами Д Т П являются несоблюдение скоростного режима, нарушение правил проезда перекрестков, обгона. Но также основное бывает, и пешеходы нарушают правила перехода проезжей части, переходят в неустановленном месте, поэтому совершается Д Т П. Ну, также ж несоблюдение дистанции, интервала. На пешеходных переходах, э, особенно вот если взять город Лисичанск, э, проспект Ленина, три полосы для движения в одном направлении. Когда пешеход переходит проезжую часть по пешеходному переходу, водители, которые едут по правой полосе, останавливаются, а по средней и левой полосе не всегда останавливаются, и поэтому возникает аварийная ситуация.
Статистика – річ вперта. Вона чітко вказує не тільки на наслідки, але й на причини Д Т П. Не забуваємо, що відповідальність однаково лежить і на водієві, і на пішоході. Такі страшні фотографії працівники Д П С та ДАІ зовсім скоро будуть пропонувати переглянути всім порушникам правил дорожнього руху. Можливо, хоч це змусить їх замислитися про життя і здоров'я своє та інших, бо аварію на дорозі може спричинити навіть будь-яка незначна дрібниця.
Я посоветовал водителям быть более осторожными при движении, особенно на перекрестках и на пешеходных переходах, чтобы были очень внимательны.
Обласне засідання Асоціації травматологів у цьому році вперше пройшло у Лисичанську. двадцятого травня до дитячого оздоровчого табору «Восход» з'їхалися травматологи та фахівці суміжних спеціальностей з усієї Луганської області. Лікарі обговорювали тему ушкодження нижніх кінцівок людини. На виїзному засіданні Асоціації травматологів побувала і знімальна група регіонального трикутника.
В останні роки Лисичанськ активно приймає гостей з усіх куточків Луганщини на важливих не тільки в масштабі міста, а й всієї області засіданнях та наукових конференціях. двадцятого травня відбулася ще одна така важлива подія – виїзна конференція Асоціації травматологів. Обласні спеціалісти дали високу оцінку роботі фахівців травматологічного відділення Лисичанська. Доктор медичних наук, професор, ректор Луганського державного медичного університету Валерій Івченко підкреслив, що для проведення конференції Лисичанськ було обрано не випадково.
Традиционно Лисичанск на протяжении многих-многих лет является одним из ведущих травматологических отделений нашей области. Э, Практически по городу Лисичанску у нас никогда не было э, организационных, методических и лечебных проблем. Да, действительно, есть больные сложные, которые нуждаются в лечении в областной больнице, но это совершенно другой вопрос. А так, э, это город, э, который позволяет э, нам обучать э, людей из других городов и районов области. Э, Я оцениваю работу самым, самым по- позитивным образом. На сегодняшний день специалисты э, вашего отделения, в первую очередь это заведующий доктор Шалимов э, Сергей Александрович, э, возглавляет одну из лучших служб э, нашего региона. Э, Могу сказать, что сотрудники отделения принимают самое активное участие в работе нашей ассоциации, то есть они учатся постоянно. Э, Последние годы начали э, не только говорить, но и писать статьи. Это очень важно для м, практических врачей. Ездят э, не только в наш э, э, областной центр, но и выезжают на конференции за пределы нашего государства и принимают участие, выступают с докладами. Это очень важно.
На початку конференції гостей привітали начальник управління охорони здоров'я Лисичанська Олександр Судінков, заступник міського голови Максим Головньов, голова правління склозаводу «Пролетарій» Надія Осиченко.
Мы, промышленные предприятия, являемся поставщиками, как это ни грустно звучит, пациентов, в первую очередь травматологам, потому что производство опасное, травма опасная, мы связаны и со стеклом, и с электрическим током и так далее. И мне очень приятно, что мы всегда находим как бы движение навстречу с нашими докторами для того, чтобы вывести человека Перевести его в состо-, из состояния нездоровья в состояние здоровья и вернуть его в производственный строй.
Зростання травматизації населення викликає тривогу у лікарів, тому на конференції присвятили увагу проблемам ушкодження нижніх кінцівок людини.
Лисичанск является самым большим городом в Луганской области, поэтому актуальность травмы, естественно, здесь самая повышенная. И, и количество людей, проходящих через э, руки травматологов, на сегодняшний день за год составляет около шестидесяти тысяч посещений. Это вместе с поликлиникой, вместе со стационаром и вместе с диспансерными группами. Можете себе представить, то есть это фактически половина населения бывает за год у наших коллег.
Сергій Шалімов, завідуючий травматологічним відділенням Лисичанської лікарні імені Титова, познайомив присутніх з історією організації та розвитку травматологічної допомоги у Лисичанську. Далі конференцію було повністю присвячено головній темі, заради детального обговорення якої і зібралися разом травматологи Луганської області. Серед актуальних питань – сучасні методи діагностики та лікування ушкоджень гомілковостопного суглобу, аналіз лікування хворих з переломами нижніх кінцівок, реабілітація хворих після лікування. Спеціалісти обмінялися досвідом та приділили особливу увагу новітнім науковим технологіям і розробкам.
Нам очень приятно слышать высокую оценку наших руководителей и гостей. Это накладывает определенную ответственность. Мы надеемся, что и впредь будем работать в таком же темпе. И надеемся, что такая конференция проводится в Лисичанске за последние годы как бы впервые, но, наверное, не в последний раз.
дванадцятого травня у Луганську відбувся обласний етап сімнадцятого всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. На сцені змагалися п'ять команд, серед яких і команда «Фортуна» Лисичанської спеціалізованої школи номер вісім. Нагадаємо, що «Фортуна» – переможець міського та зонального етапів фестивалю.
Мероприятие очень нужное, оно проходит у нас несколько этапов. Это у нас были зональные этапы, сегодня у нас последний этап областной, на котором четыре команды будут показывать, опять бороться за выход, э, за победу и будут представлять нашу область на очередном всеукраинском фестивале дружин юных э, пожарных.
У сімнадцятому всеукраїнському фестивалі дружин юних пожежників прийняла участь команда з Луганська, Антрациту, Марковки та Лисичанська. Але команда «Фортуна» знову довела, що саме вона гідна першого місця. У всіх чотирьох фестивальних етапах учасники «Фортуни» показали найкращі результати. Діти підтвердили свої знання у конкурсах «Візитка», рішення ситуативних задач та домашні завдання. Вони продемонстрували свої навички у зав'язуванні рятувальних вузлів, показали себе як справжні знавці пожежно-рятувальної справи, відрізнили їстівні від неїстівних грибів. Члени журі фестивалю оцінили старання дітей і поставили команді «Фортуна» найвищий бал.
Победитель фестиваля, команда города Лисичанска, набравшая сорок баллов.
Вперше в обласному етапі фестивалю дружин юних пожежників лисичани посіли перше місце. Це перемога всіх членів команди та її керівника, заступника директора з виховної роботи школи номер вісім Вікторії Науменко. Всі вони нагороджені грамотами та цінними призами. А зараз «Фортуна» вже готується представляти Луганщину на всеукраїнському фестивалі дружин юних пожежників, що відбудеться у Криму у вересні поточного року. Побажаємо їм успіхів і так тримати.
Мы сегодня выступали в городе Луганске, мне очень понравилось. Э, Мы выиграли, э, заняли первое место. Нам выдали очень много подарков. Мне понравилось, я попробую на следующий год снова сюда приехать. Э, <clears throat> У нас руководители очень хорошие, которые нам пом- помогли вырвать эту победу у других городов.
Вижу цель.
Не вижу препятствий!
Таким побачила тиждень творча група регіонального трикутника. На сьогодні все. Побачимося наступної п'ятниці, як завжди, на каналі «Акцент». Приємних вам вихідних. До зустрічі!